Як купити якісні американські БАДи? Відповідно до законодавства Сполучених Штатів Америки, на відміну від України, дієтичні добавки не підлягають обов'язковій державній сертифікації перед початком їх продажів. Виробники цих добавок несуть відповідальність за безпеку своєї продукції та достовірність інформації, яка вказана на етикетках, щоб не вводити споживачів в оману. Що стосується контролю якості дієтичних добавок у США, відповідальність за це несе Управління з контролю за продовольством і медикаментами FDA. FDA моніторить ринок добавок і у разі ідентифікації потенційно небезпечної продукції має право вимагати її вилучення з продажу або звертатися до виробника з проханням про добровільне відкликання неякісної продукції. Отже, маркування "зроблено в США" не є абсолютною гарантією високої якості продукції. FDA регулярно вилучає з обігу велику кількість дієтичних добавок через виявлені проблеми з якістю. Гроші рулять світом, а особливо Америкою, де на першому місці сприяння бізнесу, його розвиток, а соціальні проблеми відходять трішки на другий план. На відміну від американського підходу, виробництво дієтичних добавок в Україні прирівнюється до виробництва звичайних продуктів харчування. В Україні, на противагу Сполученим Штатам, існує строгий державний контроль у сфері виробництва та обігу дієтичних добавок. Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів здійснює регулювання ринку цих продуктів, видаючи необхідні дозвільні документи та проводячи державний нагляд за безпекою та якістю харчових продуктів. При імпорті дієтичних добавок також застосовуються відповідні міри контролю в залежності від їх складу. Це відображає загальний підхід в Україні до забезпечення безпеки та якості харчових продуктів. У нас з БАДами є свої специфічні проблеми, про які я неодноразово розповідав на своєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки». Проте це відео не про українські БАДи, а про американські. Та як все ж таки купити якісні американські дієтичні добавки. Поряд з FDA в США існують незалежні громадські організації, такі як Consumer Lab, NSF International, US Pharmacopeia, які проводять добровільне тестування продукції на відповідність стандартам якості. Продукція, яка пройшла таке тестування та отримала відповідний сертифікат, якісна, вона виготовлена відповідно до стандартів, містить заявлені інгредієнти та не містить шкідливих домішок. Отже, якщо ви купуєте американські дієтичні добавки в Україні, Вимагайте у продавців ці сертифікати і надавайте перевагу тим БАДам, які мають ці сертифікати. Купуючи добавки безпосередньо в США, можна перевірити наявність сертифікації на сайтах виробників чи цих незалежних організацій. До наступних зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я в свою чергу розповім вам багато корисної інформації про дієтичні добавки або ж БАДи в своїх відео.